Высказала свою, может быть, спорную идею, но я как бы решил, что имеет смысл все-таки об этом говорить, о том, что замедление YouTube, на мой взгляд, не очень целесообразно сегодня. Вот, на что президент сказал, что ну там бывают всякие пакости. <laughs> Я говорю, ну пакости-то, к сожалению, конечно, там есть, но с другой стороны, их-то как раз все, кому надо, они их читают. И обходят это, и читают. А, строго говоря, вот для многих граждан, которые пользуются YouTube, посмотреть кино, и вообще многие там это. Но он сказал, кстати, выслушал, сказал, дайте я разберусь, я посмотрю, как это делать.
Бедные граждане России никак не могут почитать YouTube. Так хочется почитать YouTube, но как-то все как-то не получается.
Делать, говорю, конечно, надо свои развивать, но пока у нас нету такого точного аналога, все-таки это вызывает у многих граждан, как бы скажем, прям такие какие-то недовольства. Не имеет смысла. Ну, посмотрим, я не знаю. Это, в конце концов, президенту виднее, он решит этот вопрос. Я имею в виду, что он открыт для всяких разных тем. Абсолютно. Это
Ну да, как-то с Рутубом не взлетело, да, получается. Ну, правда, це неправильно, коли росіян позбавляють єдиної радості в житті – читати Ютуб. Ну, і це блокування, це було, знаєте, прям, ну, переходом за красні лінії ютубовські. Так не можна було робити, і, відповідно, це питання дуже хвилює експертів. І, як ми бачимо, ще й Путіна тепер. Він каже, тепер подивиться, що там в Ютубі можна залишити, що в Ютубі не можна залишити, а потім виборочно всім дасть дозвіл, що дивитися, а що не дивитися. Що читати, а що не читати в тому самому Ютубі. Ну, от всякі пакості там в Ютубі розміщують, <laughs> зокрема і наше шоу. Відповідно, через це бідні росіяни страждають. Так буває. Ну і, до речі, про аналогов нет. Ви пам'ятаєте оце відео?
Друзья, я все понимаю, однако, у вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
Руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Руль пока китайский.
Це відео 2014 року. Завод «Тойота» в Шушарах, ну як завод «Тойота», це колишній завод «Тойота» в Шушарах. Наприкінці 2024 року вони обіцяли, що на ньому замість «Тойоти», ну яка пішла з Росії, будуть виготовляти нові моделі «Аурус». Не ті моделі «Ауруса», на яких їздить Путін, а нові моделі для того, щоб всі охочі могли їх купити і також прокатитися на них. Ну і у листопаді 24-го року виявилося, що проект серійного випуску «Аурус» у Шушарах відкладений на невизначений термін. Пам'ятаєте оцей анекдот, коли на заводі «Москвіч» хочуть випускати іноземні моделі автомобілів? А воно все одно виходить «Москвіч», тому що місто прокляте. Так от і тут приблизно така сама історія. Завод «Тойота» Іноземні компоненти, все залишилося на своїх місцях. Але мозги російські, вони теж залишилися на своїх місцях. Тому навіть Аурус на заводі Toyota виготовляти не можуть. Ну і, власне, нові моделі мали би бути простіше рівня BMW 7 або навіть п'ятої серії. Для цього шукали партнера з Китаю, звісно, не знайшли. Ну, тобто планувалося знову прикручувати до китайських лімузинів гордий вітчизняний шильдік Аурус. Поки щось теж не дуже сильно виходить. Ну і от я вам обіцяла, що ми з вами до меню та повернемося, та яке Путін оголосив, або ж яке Путін почав читати. Так от, в тому самому меню написано, що олів'є став найдорожчим новорічним салатом у 2024 році. Виявляється, олів'є тепер не всі можуть собі під иронию судьбы та позволить. Продукты для приготовления традиционного для Нового года салата оливье за год подорожали на 8,5%. В 2024 году это блюдо на четырех человек обойдется россиянам в 553 рубля. Дешевле всего будет стоить столичный 257 рублей. Столичный, а дешевка. Стоимость салатов посчитали по данным Росстата. Оливье в расчетах состоит из 400 граммов вареной колбасы, 400 граммов маринованных огурцов, 380 граммов зеленого горошка, 200 граммов майонеза, 400 граммов картофеля, 200 граммов морковки и 100 граммов репчастого лука и 4 яиц. От така виходить не новорічна історія. 2 кілограма олів'є обійдуться росіянам аж занадто дорого. Я так розумію, що накривати на стіл будуть виключно олів'є. Його ж мазать і на хлібушек вместо красной икорочки.